Здорово, бандити! Сьогодні розкажу, скільки можна заробити каміняром за одну годину роботи. Мягко говоря, я, звісно, був в шокі, скільки, потративши час, заробляє каменяр. Відкриваємо карту, обираємо магазин двадцять чотири на сім і мчим туди, щоб купити сокиру. Все, що нам треба буде, це кірка за шість тисяч доларів, ну і годину часу. Заходимо, купляємо кирку звичайну для першого левела прокачки за шість тисяч. І все, можна їхати. На мапі вибираємо любу із цих точок і їдемо туди добувати камінь. Паркуємо авто з правої сторони, щоб вона не пропала через п'ять хвилин. Відкриваємо інвентар, ставимо кірку в бистрий слот. Підходимо до камнів, зажимаємо букву Е і просто тикаємо на оці кругляшки. Отходимо від цього камня, просто так круг, і вертаємося обратно, зажимаємо опять букву Е. І так фармимо годину. Через годину я вам покажу результат, скільки я заробив. Через деякий час, коли ви поробите, тут закінчаться камні, вам просто потрібно буде підійти до других і так же само нажати букву Е і далі фармити. Ну, профармив я годину, получилось в мене триста вісімдесят шість заліза і десять міді. Зараз піду здавати і подивимося, скільки вийшло за годину. Зараз положу всю налічку на банк, щоб е, було нуль і було видно, скільки точно ми заробили. Відкриваємо мапу, тут знаходиться скупщик і їдемо до нього.
Ну що, підходимо до цього бариги, продавати йому все і дивимося фінальний итог. <laughs> вісім тисяч триста п'ятдесят доларів за годину. Ну, от так от якось. І я цілу годину реально клікав. Так що думайте самі, стоїть воно. Я думаю, що ні. Якщо для квестів, то, звісно, можна виконувати це, це завдання каменяра. Но фармить я би зараз не совітував, є набагато більше робіт, на яких можна заробляти непогані гроші. Всім дякую, підписуємося на канал, ставимо лайки. Удачі!